У світі фінансових інтриг та злетів рідко знайдеться постать, яка зуміла б поєднати роль генія і злочинця настільки яскраво, як Джордан Белфорт, відомий як Вовк з Волл-стріт. Людина, що стала символом жадоби й безкарності на Уолл-стріт, водночас втілює ідею американської мрії, де успіх не має меж. Але чи є Белфорт підприємцем, який просто зумів використати правила гри, чи він є лише майстром шахрайства, який перетворив власну аморальність на бренд? Белфорт – це фінансовий ілюзіоніст, чий талант маніпулювати ринком і людьми створив імперію, засновану на жадобі. Його історія – це не просто хроніка успіху і падіння, а показовий урок про те, що стається з людиною під впливом влади та грошей. Вас вітає YouTube канал Фігури, де ми говоримо про важливих постатей історії України та світу. У цьому відео не буде звичних вам політиків, оскільки під нашим відео про Елізабет Голмс ви зібрали рекордну кількість лайків. Тому ми знайшли для вас не менш цікаву постать, пов'язану з економічним шахрайством. Правила залишаються простими. 1500 лайків під цим відео, і ми приступаємо до розбору нового, не менш інтригуючого злочинця. Приємного перегляду! Щоб розкрити глибину падіння, ми розповімо вам один із сюжетів його життя. За кілька місяців, як його спіймали правоохоронні служби, наш герой був не у формі. Він придбав кілька наркотичних доз у Швейцарії, прийняв одну, але вона не подіяла одразу, тому він приймав ще кілька разів. Сівши у авто, чолов'яга поїхав до телефону автомата, аби побалакати зі своїм товаришем. Наступне, що він пригадав, це як припаркувався поблизу свого будинку. Дружина зустріла його і запитала, чому машина розбита. Згодом Белфорт усвідомив, що дорогою додому від таксофону він кілька разів врізався в інші машини своїм мерседесом, перш ніж остаточно зупинитися біля дому. Белфорда заарештували, і невдовзі він опинився на реабілітації. З тої пори він не вживав наркотиків. Походження та молодість. Містер Джордан народився у 1962 році в Бронксі, Нью-Йорк, у родині євреїв Максвелла та Лілії Белфортів. Обидва його батьки були бухгалтерами, тому схильність до фінансової сфери у нього була в крові. Дідусь по батьківській лінії, Джек Белфорт, емігрував із Московії, а бабуся народилась в США у сім'ї литовських емігрантів. Дитинство Белфорта минуло у нью-йоркському районі Байсайд, що у Квінсі. Уже тоді він демонстрував підприємницький хист. Разом із другом дитинства Еліотом Левенстерном хлопці заробили 20 тисяч доларів, продаючи солодощі на пляжі. Це був перший великий успіх майбутнього фінансового генія. Белфорт вступив до американського університету, де здобув ступінь у галузі біології. Спочатку він планував стати стоматологом і навіть вступив до школи стоматології Мерілендського університету.
Однак усе змінила промова декана, який заявив, що золотий вік стоматології закінчився і що заробітки у цій сфері більше не обіцяють великих статків. Тому Джордан розчарувався у цій справі, залишив навчання та вирішив шукати інші шляхи до багатства. Це був початок довгого і складного шляху. Тому ми хочемо розказати, як може виглядати ваш шлях до фінансової стабільності чи навіть багатства. І вам можуть допомогти наші друзі зі школи останнього капіталіста і їхній чудовий курс «Основи інвестування для українців». Це курс про базові навички інвестування від основ до практики. Ви нарешті зрозумієте різницю акцій та облігацій, і, що найважливіше, навчитесь їх купляти. Цей курс про широкі знання інвестицій як на українському, так і на американському ринку. Курс дійсно хороший, і це підтверджує понад 10 успішних потоків та понад 1000 задоволених клієнтів. 7 модулів, понад 30 уроків. Якісно, доступно та зрозуміло від професіоналів та практикуючих інвесторів. Тож не зволікайте. Деталі за посиланням в описі або через QR-код на екрані. Джордан Белфорт розпочав свою підприємницьку діяльність, торгуючи м'ясом і морепродуктами від дверей до дверей на Лонг-Айленді. У своїх мемуарах він згадує, що цей бізнес спочатку був успішним. Белфорт зумів розширити свою справу, найняти команду працівників і продавати 5 тисяч фунтів, це приблизно 2300 кілограм яловичини та риби щодня. Проте стрімке розширення бізнесу не відповідало обмеженим фінансовим ресурсам. Тому у 25 років він залишився без копійки. Приблизно у цей час він зустрів свою першу дружину Деніс Ломбардо. Вона працювала в перукарні, коли вони з Белфортом познайомилися. «Ми повзали на руках і колінах, збираючи дрібні гроші, щоб купити шампунь», згадував Джордан Белфорт у своїх мемуарах. Коли бізнесмен втратив усі свої гроші, то був впевнений, що Деніс його покине, оскільки вона була молодою і красивою, а він був лузером. Белфорт думав, що Деніс кохає його тільки за автомобіль – маленький червоний Порше, що було великим досягненням для молодого хлопця. У цей складний період друг сім'ї допоміг Джордану знайти роботу стажиста біржового маклера в компанії LF Rothschild. Це стало його першим кроком у фінансовий світ. Однак і тут не обійшлося без труднощів. Через крах фондового ринку під час чорного понеділка 1987 року компанія зіткнулася з фінансовими проблемами, і Белфорта звільнили. У 1989 році Джордан Белфорт зробив наступний амбітний крок у своїй кар'єрі, об'єднавшись із Денні Порушем. Разом вони відкрили невеликий офіс в автосалоні свого друга в Квінсі, а згодом заснували брокерську фірму Stratton Securities. Усього за 5 місяців дует заробив достатньо комісійних, щоб викупити весь бізнес за 250 тисяч доларів, перетворивши компанію на легендарну Stratton Oakmont. Грін став правою рукою Белфорта та отримав 20% акцій компанії. Белфорт вирішив підійти до справи нестандартно.
Він залучив до роботи таких же амбітних і енергійних молодих людей, які раніше працювали на його м'ясних вантажівках, та навчив їх своїй фірмовій техніці холодних дзвінків. Основою цієї методики була так звана подача Kodak. Спершу клієнтам пропонували акції надійних компаній, як от Eastman Kodak, щоб викликати довіру. Лише після цього брокери продавали менш перспективні та більш ризиковані цінні папери. Головним девізом Белфорта було «Стискай їм горло, не відпускай телефон». Його підхід дав приголомшливі результати. Брокери Stratton Oakmont не лише захоплювалися Белфортом, а й стрімко багатіли. Один із молодих брокерів, який почав із простого укладача килимів, заробив 100 тисяч доларів лише за перший місяць роботи, а за рік його дохід перевищив 800 тисяч доларів. У середньому працівники Stratton Oakmont отримували близько 85 тисяч доларів на рік, що на той час було приголомшливою сумою. Джордан Белфорт, якого можна описати як харизматичного, але спірного гуру пенні акцій, мав свій унікальний підхід до бізнесу. Він позиціонував себе як людину, яка допомагає клієнтам інвестувати в майбутнє Америки. Його головним принципом, за його словами, була участь у компаніях із перспективою зростання. Проте за цим фасадом приховувалась складна схема заробітку на акціях сумнівних підприємств. Одним із прикладів таких перспективних компаній була Ventura Entertainment Group, виробник телевізійних фільмів. Белфорт наполегливо просував її акції, навіть попри те, що компанія зазнала збитків у 455 тисяч доларів за рік при доходах лише у 3 мільйони. Стратегія Белфорта полягала у продажі акцій Венчура, піднятті їх ціни та перепродажу варантів із величезним прибутком. Наприклад, акції, які продавалися по 12 доларів, досягли 15 доларів, після чого Белфорт швидко викупив варанти за 1 долар і згодом продав їх інвесторам за 10 доларів. У результаті ціна акцій впала до 63 центів, а інвестори залишилися ні з чим. Подібна історія повторилася з Nova Capital, пізніше перейменованою на Visual Equities, компанією, пов'язаною з мистецтвом. Белфорт придбав варанти за 1 долар і продав їх, коли ціна акцій зросла до 9 доларів. Компанія, зрештою, втратила вартість, але Белфорт і його команда встигли заробити понад 10 мільйонів доларів за ці операції. Попри скандали та розслідування SEC, акції багатьох компаній, які просував Stratton Oakmont, падали, але Белфорт продовжував свою гру. Його діяльність викликала захоплення серед команди брокерів, але водночас хвилю обурення серед інвесторів. Сам Белфорт не виглядав занадто перейнятим наслідками.
У свої 30 років він їздив на Феррарі Тестаросса вартістю 175 тисяч доларів і планував розширювати свій бізнес, інвестуючи в інші галузі. Проте, за його словами, він завжди уникав грабувати бідних. Я не міг би жити з собою, якби брав гроші у людей, які заробляють 50 тисяч доларів на рік. З його схемами, які збагачували лише його та його команду, Белфорт більше нагадував перекрученого Робін Гуда, який брав у багатих, але залишав усе собі. Втім, репутація Стретон Оукмонт і список згорілих клієнтів не давали спокою навіть його вірній, веселій банді. На піку своєї кар'єри чистий капітал нашого спекулянта був оцінений в 400 мільйонів доларів. У цей час відносини з дружиною зіпсувалися, і після 4 років спільного проживання вони розійшлися. Причиною став роман з моделлю Надін, яка мала чудову зовнішність і розкішне світле волосся. Вони одружилися. Обранниця була з Джорданом попри вечірки, повій і жорстоке поводження, але пішла після того, як Белфорт ногою збив її зі сходів у своєму домі в психічному стані, викликаному наркотиками. Зрештою, Надін вдруге вийшла заміж за адвоката та переїхала до Каліфорнії з двома дітьми. А для Белфорта недовго пісенька грала, і його падіння розпочалося в кінці 90-х, коли його діяльністю зацікавилася комісія з цінних паперів і бірж, а також ФБР. У 1996 році фірму закрили через масштабне шахрайство, зокрема схеми викачування та скидання, які коштували інвесторам мільйони доларів. У 1999 році Белфорта звинуватили в шахрайстві з цінними паперами та відмиванні грошей. Зіткнувшись із переконливими доказами, він обрав співпрацю з владою, визнав свою провину і свідчив проти колег, розкривши всі деталі злочинних схем. Він отримав 4 роки ув'язнення, з яких відбув лише 22 місяці. Проте не варто думати, що ув'язнення було дуже суворим. Як багатьом злочинцям з Уолл-стріт, Белфорту не довелося мати справу зі звичайним криміналітетом. Він провів тиждень в окремій камері, але невдовзі його помістили в комфортні умови, де були бібліотека, спортзал та тенісні корти. До речі, цей пан є великим шанувальником тенісу, тому незрозуміло, чи це точно покарання, чи радше форма відпочинку, медитацій і відновлення. У в'язниці підприємець познайомився з Томі Чонгом, який так щиро сміявся з оповідань Белфорта, що підштовхнув його до написання мемуарів. За ґратами він вичитав «Вогнище марнот» Тома Вулфа, роблячи нотатки про розвиток персонажа, діалог і тон. Потім він застосував техніку Вулфа до своїх власних розповідей, написавши два мемуари, в яких детально описано його пошуки долі та схвалення.
Знову на свободі. Він написав мемуари «Вовк з Волл-стріт», де відверто розповів про свої фінансові злочини та падіння. Книга стала бестселером, і по ній зняли фільм. Використовуючи нову славу, Белфорт став мотиваційним спікером і тренером з продажів, розробивши систему прямих ліній. Його семінари та книги допомогли багатьом у бізнесі, а сам Белфорт перетворив свої помилки на уроки для інших. Він також досліджує ринки криптовалют, попереджаючи про ризики шахрайства. Більше про те, чим нині займається пан Джордан, читайте у нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Одначе не усе так у нього гладко, та навіть після виходу на свободу минуле давалося взнаки. Згідно з суддівським покаранням, Вовк з Волл-стріт зобов'язався виплатити 110 мільйонів доларів як реституцію для 1513 ошуканих інвесторів. До 2013 року жертвам було повернуто лише близько 10 мільйонів, здебільшого коштом продажу конфіскованого майна. Скандали навколо виплат ще не вщухали. Белфорт стверджував, що спрямує 100% прибутків від книг та фільму на компенсацію, але прокуратура це заперечила. За даними Business Week, з 1 мільйона 200 тисяч доларів, отриманих Белфортом за фільм, лише 21 тисяча доларів пішли на реституцію. Уряд США та Белфорт також мали суперечки щодо його зобов'язань після 2009 року. Зрештою, наш герой уклав угоду про щомісячні виплати в розмірі 10 тисяч доларів, які він зобов'язався здійснювати протягом усього життя. Однак навіть цей план залишає відкритим питання про справедливість і обсяги повернення коштів. По біографії Джордана Белфорда зняли відомий фільм «Вовк з Волл-стріт», режисером якого став Мартіна Скорсезе, а у головній ролі виступив Леонардо Ді Капріо. І виникає питання, а наскільки достовірний фільм? Сценаристи не підвели, і велика частина із того, що показано у фільмі «Вовк з Волл-стріт», справді сталося. Гори наркотиків, безсоромна злочинність, секс-працівниці та скандали. Усе це, за словами Белфорта, було реальністю. Крім того, найгучніші сцени, як от момент, коли працівниця голить голову за 10 тисяч доларів, виявилися правдивими. Компанія Stratton Oakmont була відома своїм розгульним стилем життя. Але Белфорт і компанія просто перейняли практики, які вже існували у фінансовому світі. Вони не винайшли схему обману інвесторів чи традицію нюхати кокаїн за робочим столом, але підняли це на новий рівень. Містер Джордан не тільки активно брав участь у цій незаконній діяльності, а й зробив її своєю візитівкою. Однією з ключових особливостей фільму є спосіб оповіді. Белфорт часто звертається до камери, створюючи відчуття, ніби він говорить із глядачами. У своїй книзі він зізнається: «Моє життя було схоже на сцену, а я грав для явної аудиторії». Ця уява, зрештою, стала реальністю. Але самопроголошене прізвисько «Вовк з Волл-стріт» сумнівне. Немає доказів, чи справді його так називали до публікації книги. Ймовірно, це лише гарна вигадка, щоб додати драматизму.
Щодо його наркотичної залежності, фільм зображає Белфорта як людину, яка виправдовує його вживання препаратів болем у спині. Насправді він дійсно страждав від запалень болю і переніс кілька операцій. Однак це не виправдовує його поведінку, яку сам Белфорт часто прикрашав, щоб виглядати героєм у хаосі. Цікаво, що деякі сцени фільму більш художня вигадка, ніж реальність. Наприклад, знаменита сцена, де Белфорт оголошує про свою відставку, але в останню мить вигукує «Я нахрін не піду». Насправді він таки пішов із посади, але залишив собі контроль, передаючи поради своєму колезі. Як тільки Белфорт втратив безпосередній контроль над компанією, Стратон Оукмонт почав стрімко занепадати. Фільм зображує Белфорта як майстра хаосу, але в житті він був трохи обережнішим. Наприклад, він ніколи не намагався підкупити агента ФБР, як це зображено на екрані. Але герої фільму все ж таки базувалися на реальних образах. Наприклад, Доні Азоф із «Вовка з Волл-стріт» базується на Дені Поруші, правій руці Белфорта в Стратон Оукмонт. Поруш спростував багато сцен із фільму, зокрема те, що він працював в магазині меблів, сцену підкидання гномів і затонулу яхту. Ще з дитинства Джордан показував свою майстерність. Життя Белфорта показує, наскільки стрімким може бути підйом та піке талановитої людини. В багатьох сенсах нашому героєві пощастило. В інших експерименти з наркотиками часто призводять до фатальних наслідків, деяким дають набагато більші терміни ув'язнення. І, вочевидь, не усім пишуть книги, по яким знімаються популярні фільми. Белфорт зумів перетворити свій крах на джерело натхнення, ставши успішним мотиваційним оратором і підприємцем. Одначе пройти його шлях ми аж ніяк не можемо рекомендувати. Дякуємо за перегляд, дорогі друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть у коментарях, про кого ви хочете дізнатися у наступних роликах. До нових зустрічей!